Уявіть собі ситуацію. Ви все життя віддаєте свою любов, турботу і сили власній дитині. Ви не спите ночами, відмовляєте собі у задоволеннях, щоб у вашого сина чи доньки було все необхідне. Але в якийсь момент розумієте, що ваші зусилля більше не цінують. Гірко, правда? Та що, якщо я скажу вам, що саме цей момент може стати вашою точкою відліку для нового щасливого життя? Дехто впевнений, що кровні зв'язки гарантують повагу і вдячність. Але реальність, на жаль, інша. Іноді саме найближчі люди стають тими, хто найбільше ранить наше серце. В той самий момент, коли ваш син каже, що грошей на подарунок немає, а потім виставляє в соцмережі фото своєї подорожі мрії, ви можете обрати один із двох шляхів – образитися і замкнутися, або ж побачити в цьому можливість нарешті почати жити для себе. І сьогодні я покажу вам, як перетворити цю гірку правду на потужний стимул для змін. Адже життя не закінчується тоді, коли вас перестали цінувати інші. Навпаки, саме зараз ви отримали неймовірний шанс навчитися поважати і цінувати себе так, як ніколи раніше. Ви готові дізнатися, як це зробити, і почати жити щасливішим та більш наповненим життям? Тоді давайте почнемо просто зараз. На свій сімдесятий день народження Олена Василівна прокинулася дуже рано. Вона, як завжди, приготувала собі чашку улюбленого трав'яного чаю, зібраного власноруч на дачі під Києвом. Сидячи біля вікна своєї затишної кухні, Олена глянула на телефон і побачила, що надійшло нове повідомлення від сина. Вона з усмішкою відкрила повідомлення, сподіваючись побачити теплі слова привітання, але замість цього прочитала коротку й холодну звістку від свого єдиного сина Андрія. «Мамо, цього року подарунків не буде, у нас зараз складна фінансова ситуація. Вибач, сподіваюсь на розуміння». Звичайно, Олена Василівна була мудрою жінкою і чудово розуміла, що життя буває різним. Вона звикла не вимагати нічого особливого, адже головним для неї завжди було бачити, що у її дітей усе добре. Тому спершу вона намагалася сприйняти це без особливої образи. Буває, у всіх є труднощі. Проте у душі вона відчула якийсь дивний неспокій, який важко було пояснити. Іноді ми просто відчуваємо, коли слова не відповідають реальності чи не так. І це почуття завжди варто слухати. Увечері, поки вона повільно пила чай, гортала стрічку у Фейсбук, щоб дізнатися, як живуть друзі і родичі. Аж тут її погляд зупинився на фото, яке виставив її син. Андрій стояв усміхнений у Парижі поруч із дружиною Іриною та тещею Світланою Миколаївною. Під фото стояв підпис «Подорож нашої мрії».
Серце Олени Василівни раптом стиснулося болем. Такого вона точно не очікувала. Виявляється, важка фінансова ситуація не завадила синові подарувати мрію своїй тещі, водночас забувши навіть про символічний жест до рідної матері. В житті так часто буває, чи не так? Ми чуємо багато слів, але вони не завжди підтверджуються діями. Можливо, і у вас траплялося щось подібне. Близькі люди говорять одне, а роблять зовсім інше, залишаючи нас у розгубленості і розчаруванні. У такі моменти важливо не занурюватися в образу і гіркоту, а просто спокійно та тверезо подивитися правді в очі. Іноді життя таким чином відкриває нам очі на справжній стан справ, і це може стати початком важливих змін. Як же саме вчинила далі Олена Василівна? Запитаєте ви. Що ж, відповідь на це питання дуже скоро прийде. Вона представляється – Олена Василівна, сімдесят років. Роздумує про те, що кровні узи не гарантують емоційного зв'язку чи поваги, і якщо повагу не дають добровільно, то жодні наполягання її не повернуть. Коли люди запитували, хто вона така, Олена Василівна відповідала просто і щиро: «Я звичайна жінка, мені сімдесят, і звати мене Олена Василівна». Вона ніколи не була прихильницею довгих промов чи гучних слів, вважаючи, що справжня гідність і сила проявляються в простоті і людяності. Вона пережила багато різних подій, які навчили її дивитися на життя глибше і мудріше, ніж більшість людей навколо. І сьогодні вона точно знала, що спорідненість не завжди означає близькість, так само як родинні зв'язки не завжди гарантують теплоту чи повагу. Деякі люди вважають, що достатньо мати спільні гени чи носити однакове прізвище, і це автоматично означає міцний зв'язок. Однак Олена Василівна знала, що це не зовсім так. За багато років вона переконалася, кровні узи є лише фундаментом, але якщо фундамент не зміцнювати теплом, любов'ю, увагою та повагою, то рано чи пізно він трісне. У житті вона не раз бачила, як люди, абсолютно далекі по крові, ставали ближчими і ріднішими, ніж власні діти або брати й сестри. Прикладів безліч. Добра сусідка Людмила Іванівна, яка завжди заходить із пирогами. Старий друг дитинства Микола, який телефонує і питає, чи не треба щось привезти з магазину. Олена Василівна зрозуміла дуже важливий урок, який варто запам'ятати кожному. Повага, любов та увага – це ті речі, які повинні приходити природно, без примусу. Якщо людина не хоче давати ці почуття добровільно, змушувати її марно. Це як намагатися зігріти руки біля вогнища, яке давно згасло. Зусиль багато, але тепла ніякого. І коли ви відчуваєте, що хтось поводиться холодно, це може бути сигналом зменшити власні очікування. Це не означає образитись чи закритися від світу, але означає усвідомити, де саме ви стоїте в житті цієї людини.
Як же діяти далі, якщо ви стикаєтесь із подібною ситуацією? Почніть із малого. Придивіться до тих людей навколо, які самі охоче діляться теплом і повагою, і відповідайте їм тим самим. Складіть список із трьох-чотирьох людей, які справді цінують вас, і зробіть щось приємне для них. Зателефонуйте, запитайте про справи, надішліть маленький, але щирий подарунок. Саме ці маленькі кроки допоможуть вам створити коло підтримки і любові, яке стане вашою міцною фортецею. А що буде далі з Оленою Василівною, ви скоро зрозумієте. Олена Василівна вже три роки живе сама у двокімнатній квартирі в центрі Санкт-Петербурга, продавши свій старий будинок, бо він став надто важким через спогади й свята, які вже ніхто не відзначав. Олена Василівна вже три роки живе сама у невеликій двокімнатній квартирі в центрі Санкт-Петербурга. З її вікон видно вулиці, що наповнені рухом та життям, але у стінах самої квартири панує тиша, яка з'являється лише в місцях, де давно немає ні гостей, ні сімейних свят. Це рішення було для неї непростим – залишити великий будинок, де вона виростила сина. Але ще складніше було залишатися там самотньою. Ви, можливо, теж знаєте таке відчуття, коли будинок, який колись був наповнений дитячим сміхом, стає надто просторим і тихим, коли діти виростають і вирушають у власне життя. Іноді здається, що зміни – це щось дуже болісне, але насправді саме вони дозволяють нам рухатися вперед. Погодьтеся, надто довго жити у місці, яке нагадує про минуле, особливо якщо це минуле не завжди радісне, може стати непосильно важким. Історія Олени Василівни якраз і є прикладом того, як важливо навчитися відпускати. Вона розуміла, що, чіпляючись за старий будинок, вона лише продовжувала жити у спогадах, втрачаючи можливість створити нову, світлішу главу свого життя. Коли вона продала старий дім, їй стало набагато легше дихати. Ви коли-небудь відчували щось схоже? Це схоже на генеральне прибирання, коли викидаєш зайві речі і разом із ними зайвий емоційний вантаж. Олена Василівна відчула, що разом зі старим будинком пішли й болючі спогади про свята, на які ніхто не приходив, дні народження, про які забували, і вечори, проведені у самотності. Нове помешкання, менше та компактніше, дало їй відчуття свіжого старту. А ви замислювались, можливо, у вашому житті теж настав момент щось змінити. Іноді достатньо переставити меблі, позбутися старих речей чи змінити оточення, щоб відчути себе набагато краще. Це може бути переїзд у менше і затишніше місце або ж просто генеральне прибирання, яке допоможе очистити не лише дім, а й думки. Спробуйте запланувати хоча б один такий крок найближчим часом.
Вже зовсім скоро ви зрозумієте, як сильно такі зміни можуть змінити ваше самопочуття і навіть ставлення до життя. Як ці зміни вплинули на життя Олени Василівни, ми дізнаємося вже незабаром. Багато новорічних столів залишилися порожніми, святкові столи стояли неторканими, часто без дзвінків і візитів від родини. Свята для багатьох людей є часом радості та родинного затишку. Це час, коли всі збираються разом, діляться щирими розмовами та домашніми смаколиками. Однак в Олени Василівни останні роки свята минають по-іншому. Її новорічні столи, які вона за звичкою накривала з особливою увагою, останнім часом часто залишалися неторканими. На столі були улюблені страви її сина – домашні вареники з картоплею, голубці, пиріг із яблуками та корицею. Але, на жаль, ані дзвінків, ані візитів вона так і не дочекалася. Ви, мабуть, знаєте це відчуття. Готуєшся, чекаєш, сподіваєшся, а потім лишаєшся сам на сам із власними думками і тишею. Це зовсім не означає, що з вами щось не так. Навпаки, це може свідчити про те, що прийшов час змінити підхід і перестати очікувати щастя виключно від інших людей. Олена Василівна теж спочатку сумувала і запитувала себе, що я зробила не так, чому рідні люди не знаходять часу для мене. Але згодом вона зрозуміла, що ці питання неправильні, бо справжня причина зовсім не в ній. Насправді, жодна людина не може контролювати поведінку інших, але є чудова річ, яку кожен із нас може контролювати – це своє ставлення до ситуації. Якщо ваші свята також проходять у тиші й самотності, можливо, настав час змінити підхід. Наприклад, запросіть на вечерю самотню сусідку, друга або подругу, організуйте невелику онлайн-зустріч із тими, хто далеко, але дорогий вашому серцю. Ви не уявляєте, наскільки навіть невеликі зміни здатні повернути тепло і щастя у ваш дім. Пам'ятайте, що свято – це не про дорогі подарунки чи ідеальну картинку, яку бачимо в соціальних мережах. Свято – це насамперед про щире спілкування і тепло, яким ми ділимося з іншими. Тому не бійтеся робити перший крок. Можливо, ваш стіл цього року стане місцем зустрічі для тих, кому це дійсно потрібно, а ваш дім наповниться сміхом і щастям. Цікаво, чи зможе Олена Василівна знайти свій спосіб змінити ситуацію, що склалася, та чи вдасться їй повернути тепло у своє життя? Відповідь уже зовсім близько. Вона дуже цінує кавоварку «Френч Прес», яку Андрій подарував їй чотири роки тому. Один з останніх справді теплих подарунків від сина. Серед багатьох речей, які є в будинку Олени Василівни, є одна особлива, яка їй особливо дорога. Це невелика кавоварка «Френч Прес», яку син Андрій подарував їй на День матері чотири роки тому. Подарунок був зовсім недорогим і не розкішним, але він був саме тим, що називають «від серця».
Щоранку, коли Олена Василівна готувала собі каву в цій кавоварці, вона неначе знову відчувала те тепло й турботу, які були вкладені в цей простий подарунок. Ви, мабуть, також знаєте, наскільки дорогими для нас можуть бути саме такі маленькі речі, які мають велике значення. Іноді ми думаємо, що хороший подарунок повинен бути обов'язково дорогим, модним або вражаючим. Але Олена Василівна точно знала, що найкращі подарунки – це ті, що зроблені з думкою про людину, для якої вони призначені. Щоразу, коли вона натискала на поршень френч-пресу і відчувала аромат свіжозвареної кави, її душа ніби наповнювалася спокоєм. Цей аромат був для неї набагато більшим, ніж просто приємний запах. Він був символом добрих, теплих спогадів і зв'язку з сином. Однак із часом такі подарунки стають і своєрідним нагадуванням про те, як сильно можуть змінюватися наші відносини. Останні подарунки Андрія, хоч і були значно дорожчими, здавалися холодними і безособовими – гроші на картку чи випадкові сувеніри, куплені поспіхом в аеропорту. Вони вже не мали тієї самої душевності, яку мала кавоварка. Це змушувало Олену замислитися, чому теплі і щирі жести поступово зникають з її життя. Якщо ви теж переживаєте щось подібне, спробуйте повернути цінність саме таким простим, але щирим подарункам. Наприклад, зробіть щось своїми руками або напишіть листа близькій людині. Подаруйте комусь книгу, яка змінила ваше життя, наприклад, «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі або «П'ять мов любові» Гері Чепмена. Пам'ятайте, що подарунки, зроблені з душею, можуть залишити слід у серці на все життя. Цікаво, чи зміниться ставлення Андрія і чи побачить він, як багато значить для його мами проста кавоварка. Дізнаємося про це вже дуже скоро. Повідомлення сина з відмовою від подарунків на день народження Олена Василівна отримала о одинадцятій сорок сім ранку. Але до цього моменту вона вже не відчувала болю, лише глибоке усвідомлення і холодну ясність щодо свого місця у списку його пріоритетів. Повідомлення від Андрія, яке остаточно прояснило ситуацію, прийшло рівно о одинадцятій сорок сім ранку. Олена Василівна сиділа біля вікна, дивлячись, як перехожі поспіхом крокують кудись у своїх справах. Побачивши на екрані короткий текст сина, вона відчула не образу чи гіркоту, а дивну і незвичайну ясність. Ви, мабуть, теж знайомі з таким почуттям, коли серце вже не реагує на образу, бо воно занадто багато пережило.
В такі моменти розум стає кришталево чистим, і ми чітко бачимо правду, якою б важкою вона не була. Це почуття нагадувало Олені Василівні ситуацію, коли після довгих вагань та болісних сумнівів раптом приходить остаточне рішення. У цей момент більше немає місця для сумнівів чи розчарувань, є лише чітке розуміння того, що відбувається насправді. Іноді це болісна правда, яку ми довго не хотіли визнавати, але саме визнання стає першим кроком до звільнення. Саме зараз, у цей момент ясності, Олена Василівна зрозуміла, що її місце у житті сина змінилося, і ця правда вже більше не лякала її. Подібні моменти ясності настають у житті кожної людини рано чи пізно. Це як світло, що несподівано вмикається в темній кімнаті. Спочатку неприємно, але після цього стає зрозуміло, де ти стоїш і як рухатися далі. Якщо у вашому житті зараз є щось, що ви намагаєтесь не помічати, задумайтесь, можливо, настав час прийняти цю правду. Не для того, щоб почати страждати, а навпаки, щоб перестати витрачати сили на ілюзії і почати жити реальністю, яка відкриває нові можливості. Що ж робити далі? Якщо ви, як і Олена Василівна, зрозуміли своє місце в чиємусь житті, використайте це знання як фундамент для створення нового, більш гармонійного та щасливого життя. Пам'ятайте, що ваша цінність як людини не визначається тим, як вас бачать інші, навіть якщо це ваші найрідніші люди. Ви можете змінити своє оточення, знайти нові захоплення, долучитися до волонтерства чи почати займатися тим, що приносить справжню радість. Який саме шлях обере Олена Василівна і як саме вона зможе використати цю ясність? Про це ви скоро дізнаєтесь. Олена Василівна пригадує, як більшу частину часу виховувала сина сама, поки його батько постійно був відсутній. Її жертви дали результат. Андрій закінчив школу із золотою медаллю, став успішним програмістом, купив дім у Пушкіні, регулярно подорожує та одружився з Іриною, чий поступовий вплив віддалив його від родини, перетворивши його рідкісні візити у повну байдужість. Згадуючи минуле, Олена Василівна часто бачила перед собою молодшу версію себе, молоду жінку, яка намагалася дати своєму синові все, навіть попри те, що була майже самотньою у своїх стараннях. Андрій був ще маленьким, коли його батько, зайнятий кар'єрою та власними справами, залишав сім'ю наодинці з проблемами. Саме тоді Олена Василівна взяла всю відповідальність на себе, щодня віддаючи свій час, енергію та любов синові. Чи було їй важко? Безперечно. Але вона знала, заради чого вона це робить. Її жертви були немарними. Андрій виріс розумним, вихованим, відповідальним хлопцем. Він закінчив школу із золотою медаллю, вступив на престижний факультет, де став талановитим програмістом. Невдовзі він зміг придбати чудовий будинок у мальовничому містечку Пушкін.
Для будь-якої матері це було би щастям побачити, як син стає успішною людиною. Ви також, мабуть, знаєте це почуття гордості, коли бачите, що ваші зусилля дали результат. Але Олена Василівна не могла не помітити, як успіх та самостійність Андрія поступово змінюють їхні стосунки. В житті Андрія з'явилася Ірина, розумна, впевнена у собі жінка, яка швидко завоювала серце її сина. Вплив Ірини був спочатку непомітним, але поступово він ставав все сильнішим. Звичайно, кожна людина має право вибирати, з ким їй бути, але іноді нові стосунки змінюють людину таким чином, що старі зв'язки непомітно розриваються. Андрій почав рідше дзвонити, майже перестав приїжджати, а потім і зовсім віддалився. Це відчувалося не відразу, але з часом стало очевидним. Вам знайома така ситуація? Можливо, ви також переживали, як близькі люди поступово віддаляються, не помічаючи ваших почуттів. Що ж робити у таких випадках? Головне – зрозуміти, що ви можете впливати лише на себе і свої реакції. Замість того, щоб чекати на повернення минулого, спробуйте створити нові щасливі моменти з тими, хто вас цінує прямо зараз. Подумайте, можливо, ви давно мріяли про подорож, нове хобі чи просто цікаву зустріч. Чи зможе Олена Василівна прийняти цю ситуацію і знайти новий сенс життя? Ви скоро це дізнаєтеся. Тепер ви знаєте, що не завжди найближчі люди цінують вас так, як ви цього заслуговуєте. Та чи означає це, що ви повинні залишатися сам на сам із цим розчаруванням? Звичайно, ні. Сьогоднішня історія Олени Василівни – це не лише про біль, але й про те, як перетворити цей біль на силу, яка здатна змінити ваше життя на краще. Тож запитайте себе прямо зараз, чи дійсно ви цінуєте себе настільки, наскільки хотіли б, щоб вас цінували інші? Почніть уже сьогодні. Зробіть перший крок назустріч новому життю. Можливо, настав час переїхати з місця, яке наповнене тяжкими спогадами. А може, варто запросити на чашку чаю того, хто справді заслуговує вашої уваги й тепла. Подумайте, хто з вашого оточення заслуговує на вашу любов та повагу, і як ви можете зробити цей зв'язок ще міцнішим. Залишайтеся відкритими для змін, не бійтеся відпускати минуле і створювати нові, щасливі моменти. Пам'ятайте, що ваше щастя – це не відповідальність інших людей, навіть найближчих, а ваша особиста місія. Тож, чи готові ви прямо зараз зробити перший крок до змін і стати людиною, яка любить і цінує себе? Якщо ви відчуваєте, що ця історія зачепила ваше серце, підписуйтесь на наш канал і неодмінно натискайте дзвіночок, аби отримувати нові натхненні історії і цінні поради, які допоможуть вам жити повноцінним та щасливим життям. Ви точно цього заслуговуєте.